Коли ми відкривали в двадцять другому році в вересні довгі бурхливі оплески, це якби це було е, отаке повномасштабне вторгнення, це такий каталізатор підсилення внутрішніх бажань і розуміння, що якщо не зараз, то коли. І ще одне розуміння, що можна просто спробувати, якщо не вийде, ну і Бог з ним. А вийде, то буде класно. Е, тому невеликим коштом ми вирішили попробувати історію з довгими бурхливими оплесками і вважаю, що це хороший досвід, адже він триває до сьогоднішнього дня. І відкриваючи його, ми чітко усвідомлювали, що робити стендап-клуб е, в часи повномасштабної війни – це тільки завдяки силам оборони. І щодня, від першого дня відкриття, щодня проводиться аукціони, ми шукаємо різні лоти цікаві, і е, завершується вечір тим, що ми нагадуємо всім, що завдяки кому ми тут збираємося, і е, проводимо аукціони. Е, завдяки цим аукціонам і, і низці інших активностей, типу як відсоток від продажу якихось певних страв, е, я вже давно там не рахував, тому що з долученням до Збройних сил України я перестав це робити всередині закладу, але на той момент, коли я йшов, це три, понад три мільйони гривень зібрано.